Як важко, Господи, ступать в Його сліди, великі кроки у ході величній, а наші тонуть у зневірі вічній, в пісках гріхів, в марноті марноти. Як страшно, Господи, не впоратись з Христом і на розп'яття не з'явитись вчасно, і зрозуміти, що не вродить рясно насіння, що посіяне Христом. Як соромно, о Боже, зради зрад, і що лишились на землі і Юди, тремтить осика від такого бруду, застиг в огиді Гетсиманський сад. Пробач нас, Господи, за яблуко в раю, за Каїна, за Вавилонську вежу, за ніч в душі безглузду та безмежну і за кумирів владу золоту. Не позбавляй нас, Господи, Голгоф, як шансу на спокуту та прозріння, дай сили збудити приспане сумління до того, як життя скінчиться строк. Пошли нам, Господи, іще одну зорю, різдвяне світло, що дарує крила душі, яка увірувала в Сина, яви укотре доброту свою.